Пофарбували стіни антивандальною фарбою. Зараз я буду її проводити ось таким ось ножовочкою. І подивимось, наскільки вона міцна і прочна. А тут ми робимо натяжну стелю під фарбування з тканини. Подивіться, наскільки вона просто класно виглядає, під якою не буде у вас ніколи ні плісняви, а від сквозняка вона не буде тріпатися. Зараз покажу, наскільки вона обалденно міцна. Ось отак от я роблю. Бачите, наскільки вона ось прижимаю. Але після фарбування вона взагалі буде взагалі натягнута як струна і неначе гіпсокартонова поверхня. Монтується просто на степлер. Все дуже просто, на дерев'яний такий каркасик. сімсот гривень метр квадратний, робота з матеріалом. Робимо такі ніжки за тисячу сімсот гривень під гардіни, метр погони і закладна під світильник двісті п'ятдесят гривень. Тому кому потрібна натяжна стеля, звертайся.